Славімо Його!
От, ем, сьогодні особливий день, сьогодні в нас є велика милість бути на цьому місці. От, і в цьому моя подяка Богові за те, що я також сьогодні можу бути тут, можу бути серед вас. От, що кожен з нас прийшов сьогодні, пожертвував своїм часом, і кожен прийшов щось для себе тут взяти. Корисного, можливо, спілкування, можливо, якийсь настрій особливий підняти, можливо, просто провести свій час. Але в будь-якому випадку на те воля Божа, я сподіваюся, що сьогоднішня програма вона для вас є корисною, особливою, цікавою, наповненою і вам тут сподобається. Окремо хочу подякувати організаторам, хто сьогодні прикрасили ці декорації, вони мені неймовірно подобаються. От, і е, кожне служіння – це велика робота усіх людей, усіх служителів цієї церкви, кожен за щось відповідає, і інколи цього навіть не видно, е, але тим не менш всі взаємодіють між собою. Слава Богу. От. Е, що хотів сказати, знову ж таки про милість, що сьогодні ми всі змогли дожити до цього Різдва, це все-таки велика подяка. І думаю, серед багатьох, хто сьогодні ввечері буде молитися або в якійсь молитві, давайте кожен згадаємо тих людей, які сьогодні не мають цієї привілегії, які не мають цієї радості, що ми сьогодні з вами всі в теплих домівках, що в нас повно їжі, що ми можемо сп- лягати спати і прокидатися і не хвилюватися. Є певна тривога, але тим не менш у багатьох інших людей є набагато менше, ніж те, що маємо ми. Отож, невеличка історія, сьогодні Різдво, і яке Різдво без її історії походження. Ем, сьогодні день народження, день народження у мого хорошого друга і у друга багатьох в цій присутній залі в Ісуса Христа. І вся Біблія, коли її читати, вона просякнута неймовірними історіями, неймовірними оцими е, походженням людини від оцих перших людей по сьогоднішній день просто показані неймовірні історії, і вони надихають. Як і кожна книга, вона несе в собі певні історії, і люди, які люблять читати книги, вони шукають в тих книгах себе, вони знаходять якісь певні такі схожі ситуації в своєму житті, вони бачать розв'язання цих ситуацій. І в Біблії неймовірно багато історій, які надихають, які допомагають впоратися з труднощами. І е, завдяки цьому людина має надію, людина має віру, і ми дізнаємося, хто такий Бог завдяки тому, що читаємо Біблію, читаємо Слово Боже. От, і вперше за все я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, кожен зрозумів, що Бог, він не є таким, би мовити, В першу чергу суддею цього світу. Він є для нас кожного другом, Він є для нас помічником, Він є для нас батьком, і це має нас надихати, тому що в першу чергу Бог для нас, для кожного з нас має бути підтримкою. В ті часи, коли ми не можемо покластися на інших людей, в ті часи, коли ми е, відчуваємо себе покинуто, ми можемо надіятися на Бога. Особисто мені це допомагає, особисто мене це надихає, і завдяки цьому я пройшов дуже багато переломних періодів у своєму житті. Отож, е, історія народження Ісуса Христа, вона описується в Новому Заповіті, Євангелії. От, е, я буду читати Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша, і я буду читати в новому українському перекладі. От, я не знаю, чи він є в нас на слайдах, але тим не менш переклади вони дещо відрізняються. От, і читаючи різні переклади, ми можемо бачити ширше одне й те саме місце. Десь воно може розкриватися більше, десь менше, але тим не менш мета одна – донести людям слово, слово, яке людина зможе зрозуміти. І написано, що е, багато людей говорять, що Біблія вона написана не для якихось розумних людей, а так, щоб кожна людина могла його зрозуміти. Єдине, що може відрізнятися, що з часом людина відкриває для себе щось більше, навіть читаючи одне й те саме місце. Отож, в цьому розділі, що я зараз зачитаю, мені так подобається, коли я ходив на недільну школу, історія Різдва, вона так насичено розписана, там скільки деталей, воно ще зображується, якісь мультфільми. І коли я вперше взяв Біблію до рук, прочитати цю історію, я бачу, вона відрізняється, тому що у Матвія один шматочок цієї історії, і в Луки я буду читати там інший шматочок історії, з різних ракурсів показано, і я такий досить дивно. От, і такий незвичний формат у цьому місці писання Матвія, тим, що воно як, знаєте, як якийсь, як трейлер якийсь, це так показано, все так монотонно, швиденько, що за чим слідкує. І, е, знову ж таки, яке Різдво без її історії, історії походження, кожна подія, вона несе за собою певну історію. І почну з вісімнадцятого вірша. Ось як народився Ісус Христос. Марія, його мати, була заручена з Йосипом. Ще до їхнього одруження виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, був людиною порядною і праведною і не хотів її ославити, отже він вирішив таємно розлучитися з нею. Багато віруючих в цьому залі, я сподіваюся, що вони знають, що до Марії прийшов ввечері янгол і сповістив, що вона має народити дитя, дитя від Бога, для якого потім буде поставлена велика Місію. От. І Йосип, коли про це дізнався, його це дуже збентежило, тому що у, на той час в Ізраїлі був такий суворі правила, особливо до шлюбу, і коли, так би мовити, у його дружини майбутньої вже має з'явитися дитина, а вони ще не одружені, це досить е, погано для суспільства. Так само сьогодні суспільство також диктує, що погано, що добре. От, і людина, яка буде вивчати Слово Боже, вона буде розуміти правила, які тут потрібно використовувати в цьому суспільстві, і завдяки цьому ми можемо протидіяти, не піддаватися впливу, тому що людина – це соціальне творіння, от, і вона дуже багато залежить від думки інших. Отож, двадцятий вірш. Та коли він про це подумав, щоб розлучитися з нею, з'явився йому вві сні ангел Господній і мовив: «Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата, від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів». Отож, ми бачимо подію, що Йосипові наснився ангел. От, і досить багато людей, вони довіряють своїм снам. Є такі дари, до речі, в деяких людей, що вони в снах знаходять відповідь, в снах знаходять е, шлях до майбутнього. От, і я не думаю, що якщо там комусь сьогодні наснилося щось погане, то він зразу буде якось на його реагувати, всі більше спрощено до його ставляться. Але тим не менш Йосип, він повірив в те, що йому приснилося. Наснилося. Якщо ми розповідаємо іншим свої сни, безліч з нас дуже серйозно їх все-таки не сприймають, а тим не менш вірити в те, що наснилося, і сприймати це досить таки великий прояв віри. От, і слава Богу. І хотів би звернути увагу на двадцять перший вірш, от, що Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він спасе людей від їхніх гріхів. Я хотів би, щоб ми акцентували увагу на те, на цю другу частинку цього вірша, бо він спасе людей від їхніх гріхів. От, тобто, е, якщо коротенько, щоб бути не затягнутим в часі, людина, вона є залежною від цього гріха. Вона не є, так би мовити, як говорять, рабом гріхів, тому що гріх, от у моєму розумінні, це та річ, яка обіцяє людині щось велике, але вона цього дати не може. Але людина на це погоджується. І, так би мовити, будь-який гріх – це є обманом для людини. От, і тут сказано, що Христос, Він спасе від цього обману, Він спасе від їхніх гріхів. Кожна людина, вона несе для себе якусь певну ношу. От, кожен хтось е, переносить за своє життя різні випробовування, і всі ми люди різні, всі ми пережили зовсім багато таких неймовірних за своє життя речей, особливо на фоні мене, ви тут взагалі, от, експерти в своєму житті. О, і попросту Як я сказав, багато людей з вас, ви зовсім різні, ви не схожі один на одного, і для когось певна ноша, певна якась ситуація, вона сприймається по-іншому. Хтось якусь проблему, наприклад, фінансову проблему, він перенесе її зовсім просто, якось не сильно за, над цим е, піклуючись, а хтось може просто настільки себе загнати в оцей бар'єр, в оцю коробку і, і не знати, що робити. І Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти нас від наших гріхів. Це така основна місія, що Він <clears throat> забув на цій землі. От, і далі читаю, двадцять другий вірш. Все це сталося так, щоб могли збутися слова Господні, мовлені устами пророка. Слухайте, діва незаймана завагітніє і народить сина, і назвуть його Еммануїлом, що означає «з нами Бог». За історію Біблії було дуже багато пророків, які бачили, які говорили наперед, і хто читав Біблію, він бачить, що до якогось певного вірша є певне посилання на інші вірші зовсім з інших книг або в тій же самій книзі. Біблія, вона як система, вона наскільки пов'язана між собою, і багато речей, які, наприклад, говорилися за сто, за двісті років до народження Христа, вони були передвісниками, ці слова пророків, вони були, були передвісниками того, що Христос народиться і Він прийде. Просто потрібно чекати. От, і двадцять третій цей вірш, друга частина, і назвуть його Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Еммануїл означає «з нами Бог». Тобто цим показують, що в імені Ісуса імена у Ізраїлі вони набували такого символічного значення. От, і не просто там називали, ага, будеш там Петром або там якимось там Олегом пересічним. Ні, імена давали і закладали якесь певне значення, і в значення імені Христа Еммануїл закладалося з нами Бог. Тобто Бог таким чином показує, що Він не покинув людину, Він її не забув, і Він дійшов до тієї межі, до такого великого ризику, як в Івана три шістнадцять ми пам'ятаємо, що так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто Бог з нами, і Він був не лише в той момент, коли Він дав Христа, Він був самими першими людьми нашими, це з Адамом і Євою. От, я трошки там пізніше ремарку невеличку зроблю. От, що Бог, він ніколи не відходить. Відходить людина, людина завдяки свого, е, е, за, за рахунок того, що вона погоджується на той обман, який дає гріх. От, е, читаю далі. Прокинувшись, Йосип зробив те, що звелів йому ангел Господній, і взяв Марію собі за жінку, але не знав він її, аж доки не народила вона сина, і назвав він його Ісусом. От, тобто ми бачимо велику віру, просто повірити у свій сон, те, що йому наснилося. От, і там також, не пам'ятаю, де саме написано, що Марія, коли до неї прийшов Янгол, вона здивувалася такому е, періоду подій, який буде надалі. Вона Але вона сприйняла це, і вона сказала десь в такому контексті, що хто я така, щоб заперечувати Богу, нехай він на все воля його, нехай він робить так, як він вважає за потрібне. От, і Матвія, другий розділ, е, з перших віршів тут розповідається про те, що мудреці поклоняються Ісусові. Тобто ми знаємо, що до Христа при народженні прийшли поклонитися до його пастухи, які були поблизу, пасли овець, і мудреці. Мені подобається оцей прообраз мудреців, я тут не буду сильно зачитувати, що це люди, які прожили за своє життя багато чого. Знову ж таки, вони були, я думаю, серед своєї спільноти вони були передовими людьми, вони мали вплив, мали авторитет. І мені, от що мене здивувало, вони прийшли до дитини поклонитися їй, бо вони також повірили оцим всім пророцтвам, цій зірці, яка привела до них. І люди, які вже прожили багато свого життя, які вже за своє життя пізнали багато чого, вони повірили в це дитя, вони до його е, схилилися. От. І це мене неймовірно надихає. Е, і перенесемося <clears throat> Євангелія від Луки, другий розділ з першого вірша. Також розповідає, розповідається історія народження Ісуса Христа. От, і пастор уже сьогодні розповідав, точніше зачитував навіть, про те, що на той момент був наказ Цезаря про перепис населення. І третій вірш. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїдженому дворі вільних місць не було. Е, минулої неділі я дивився одну проповідь, де проповідник розповідав оцю про тематику ясел. Е, всі ми знаємо, що це таке. Хто не знає, у нас є таке невеличке інсценування цих ясел. Е, простіше кажучи, це невеличка така кориця. У нас показано в багатьох історіях в уяві, що воно на певних підставках. І це кориця, з якого їли тварини. Тобто Христос народився в настільки скрутних умовах, що його просто клали куди бачили, куди могли. Але знову, якщо дивитися на тематику прообразів, зсилаючись на проповідь цього проповідника, В деякому перекладі Біблії ясла, вони перекладаються як кормушка на російську мову. І от що дивно, людина, вона не може вижити без їжі. Вона може прожити там е, певний період, і далі вже все. Багато людей сьогодні також помирають від голоду, і людині потрібна їжа. Щоб людині прожити довше, я вірю в те, що їй потрібна корисна їжа. От, і ще додаткові певні е, такі традиції способу ведення свого життя, здорового способу життя. І о, в цьому вірші ясла, що Христа поклали до ясел, я бачу прообраз того, що Христос, Він має бути корисною, так би мовити, їжею для будь-якої людини. От для духовної її сфери, для розвитку. І Христос, Він потім, як уже взявся за своє служіння, Він ходив по цій землі, Він навчав багатьом речей, Він давав людям цікаву науку. І дуже багато також, якщо читати Біблію надалі, можна побачити, що Христос, Він зцілював, Він навчав, і Він з багатьма сидів, вечеряв, обідав, їв. І переважно за тим столом, з ким він був, були люди, яких інші цуралися, тобто ті, на яких уже сказали, вже, що з ними не матимуть нічого спільного, не хочуть з ними, це і митники, і деякі з фарисеїв також були, і грішники певні. Але Христос показував тим, що для його немає класифікації людина погана чи людина хороша, для його є дитя, дитя Боже, Божий задум. От, і ясла – це як прообраз того, що людині потрібен Христос, як людині потрібна їжа, так я думаю, що людині потрібен Бог, от, маючи цю всю надію. І надалі читаючи восьмий вірш цього ж розділу, з восьмого вірша розповідається про те, що на полі були пастухи, і раптом з'явилися ангели з неба, почали звіщати благу звістку. От, і десятий вірш, спустилися, з дев'ятий давайте. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них, страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидові народився для вас Спаситель, Христос Господь. І знак вам, і знак вам буде такий: ви прийдете в яслах дитину, ви знайдете в яслах дитину, згорнуту у полотно. От, що е, якщо дивитися над тим, хто прийшов до Христа, щоб його прославити, про його народження, так би мовити, його привітати, до його прийшли пастухи, звичайні люди, не маючи, так би мовити, великого статусу, от, заробляючи від того, від чого вони там живуть, від чого, на кого вони працюють, пасучи чиїхось овець, і до його прийшли мудреці. Тобто до Христа може прийти будь-хто в будь-який час і все-таки знайти Спасіння, спасіння від гріхів, як я казав напередодні, що Христос Він прийшов, щоб спасти нас від наших гріхів, а гріхи нас постійно обманюють. От, і я вже підведу до завершення, що сьогодні Різдво, світле свято, знову ж таки, що я щовечора дякую Богові за те, що я можу провести свій час в теплому ліжку, в стінах, ситий, з фінансами, з людьми, здоровий, так би мовити, і багато людей все-таки сьогодні цього не мають. І я дякую Богу за те, що Він зберіг мене до цього дня, що зберіг усіх нас, кожного з нас. Багато з нас пережили, переосмислили, і нехай сьогоднішній день він принесе кожному з нас і нашим людям, нашим близьким те світло, яке е, показала, так би мовити, зірка всім людям, пастухам, мудрецям, звичайним людям, даючи надію. І нехай, як кожен з нас, багато з нас за своє життя знайшов Христа, повірив в Його, так нехай і інші також знайдуть у ньому те, що знайшов особисто я і знайшла будь-яка віруюча людина. От, слава Богу, дякую, що ви послухали. Пропоную помолитися. От.